Ймовірно, просто зараз може відбуватися великий обмін полоненими між Росією, Білоруссю, Німеччиною, Сполученими Штатами та іншими країнами. Про це повідомляє низка засобів масової інформації. Учасником обміну, зокрема, може бути і журналіст американського видання Wall Street Journal Євген Гершкович. Про це заявив телеканал Fox News. Ведучий у прямому ефірі сказав, що така інформація надійшла від The Wall Street Journal, і зараз журналісти Fox News працюють над тим, аби отримати більше інформації на цю тему. Також звільнити можуть ув'язненого у Росії Пола Вілана, колишнього морського піхотинця Сполучених Штатів Америки, і Володимира Кара-Мурзу, російського дисидента, які зникли із поля зору у середу, повідомили їх адвокати.
Також у списках на обмін можуть опинитися заарештовані в Словенії російські шпигуни, які видавали себе за громадян Аргентини Людвіга Іша і Маріо Розу Моєра Мануса, але насправді є Артемом Вікторовичем Дульцевим і Анною Валерієвою Дульцевою. Можуть бути обміняні на громадян європейських країн та Сполучених Штатів Америки. Про це повідомляє словенський канал ен один.
Далі долучимо до нашої розмови Вадима Денисенка, політолога. Пане Вадиме, я вас вітаю.
Вітаю вас.
Ну, от, власне, багато моніторингових пабліків написали, що буквально кілька годин тому в Калінінграді приземлився спецборт, який обслуговує Федеральну службу безпеки. Самоліт Ан сто сорок вісім, ймовірно, на його борту там тридцять п'ять посадочних місць, і, ймовірно, на його борту привезли на обмін саме тих, про кого ми вище заявили. Що чекати від подібного обміну і, перш за все, що спонукало Російську Федерацію, яка довго не йшла на такий обмін, все-таки на нього погодитись?
Ну, будь-який подібний обмін в будь-якій частині світу і в будь-який історичний період означав про те, що сторони роблять перший крок до того, щоб сказати, що ми готові до переговорів. Тобто це не переговори ні в якому разі, це не початок переговорів, це перший крок до того, щоб сказати, що ми готові до переговорів. Я повторюсь цій фразі. В принципі, що буде після цього? Ну, насправді є е- <clears throat> два варіанти. Тобто, перший – це будуть реальні переговори, другий варіант буде імітація переговорів. Тобто, е, який варіант буде обраний, поки що сказати тяжко, тому що Путін, як казав мені колись один е, <clears throat> український чиновник високого рівня, який займався достатньо багато переговорами з Російською Федерацією, він говорив про те, що росіяни при потребі дуже легко йдуть на обмін полоненими, розуміючи, ну, в даному випадку арештантами, розуміючи, що завтра вони можуть арештувати не меншу кількість людей по території Росії і сказати про те, що у нас обмінний фонд знову поповнився.
Тому з цієї точки зору я б не забігав би наперед і не почав би зараз говорити про те, що все, завтра починаються переговори і, умовно кажучи, війна заморожується <clears throat> на якихось умовах там, і хотів би, щоб зараз у нас би не з'являлася величезна маса інсинуацій, тому що зараз я думаю, що ті мирні плани, про які ми говорили протягом останніх тижнів, зараз їх кількість зросте, по-моєму, в арифметич... може зрости в арифметичній прогресії, тому що кожен почне свій план витягувати з-під сукна і почне щось догадувати або вигадувати про це діло. Але це, в принципі, ознака того, що Росія сказала, так, ми теоретично готові до того, щоб почати розмовляти. От, от, от так це треба сприймати.
Тут, знаєте, треба бути дуже уважним в тому, з ким ти будеш сідати за стіл розмови. Я одну маленьку характеристику, з вашого дозволу, Російської Федерації наведу. Днями сталася подія, яка дуже багато чого пояснює про Росію. Глава головного управління М В С по Підмосков'ю Віктор Пауков, некий, поставив завдання своїм підопічним, увага, освітлити Московську область для того, щоб вона не зачорнялася, так би мовити, іноземними громадянами. Це буквальна цитата. Освітлити Московську область, щоб вона не зачорнялася іноземними громадянами. Про це було заявлено на колегії за участі мера Долгопрудного. Там обговорювалася тема нелегальної міграції. Так і хочеться після подібних тез запитати, як там боротьба із фашизмом в Російській Федерації.
Ну, в принципі, нічого нового тут ми не бачимо. Тобто, в принципі, ми розуміємо, що російська влада, вона достатньо ксенофобська, вона, в принципі, дуже сильно антисемітська і, безумовно, вона не ставить знак рівності між росіянином і будь-якою іншою нацією. Тобто, в даному випадку тут щось нового ми для себе не узнали і не узнаємо. Я єдине, що хотів би додати от до першого вашого запитання. Просто ми повинні чітко розуміти головний, е, головну тезу росіян, яку вони говорять протягом останніх восьми місяців. Це те, що Росія хоче переговорів, а клятий Захід не хоче переговорів. І тут, в принципі, все те, що відбувається зараз там із обміном е, заарештованих людей в Росії і е, в країнах Євросоюзу і США, в принципі, росіяни будуть трактувати для своєї аудиторії і в тому числі будуть артикулювати це на українську аудиторію. Дивіться, Росія пішла на поступки. А далі буде качатися історія про те, що клятий Захід і маріонеткова Україна, ну, в лапках, звичайно, відмовляється від переговорів тоді, коли росіяни ось готові вже просто ледве що не вийти з Запорізької області там, і так далі, і так далі. Тобто стає зрозумілішим, чому два тижні тому Швець, я маю на увазі російський грушний блогер, якого, на жаль, дуже люблять в Україні, зробив цю заяву про те, що у нього є секретний план, згідно з яким росіяни виходять із Запоріжжя і Херсона, а в обмін там забирають Донецьк, Луганськ. Тобто я думаю, що подібні історії зараз дуже активно будуть педалюватися в величезних сегментах українських соцмереж. Просто за цим треба обов'язково буде дивитися і розуміти, що, на жаль, в принципі, із багатьох цих речей дев'ять десятих неправда.
І наостанок коротеньке ще запитання. Російська Держдума заборонила окупантам використовувати інтернет під час перебування на війні в Україні. За смартфон на фронті відповідальність у вигляді тримання під вартою до п'ятнадцяти днів. Про це пише видання «Політико». Що відволікається щось на інтернет сильно? Чи, чи в чому проблема?
Та ні, я думаю, що, в принципі, просто достатньо багато відео з російських фронтів, з російської сторони фронту зливається в інтернет, де російські військовослужбовці жаліються на те, що немає того, нема того, роблять певні заяви, звернення, і потім це тиражується в їхніх соцмережах. От, власне кажучи, саме тому вони зараз закручують абсолютну дисципліну на фронті, саме тому були легалізовані так звані ями на фронті, ну, коли можна садити, просто, ну, це називається садити на яму або садити на підвал російського військовослужбовця. І з іншої сторони відбувається процес по тому, щоб в тебе забрати телефон і щоб ти взагалі не мав можливості що-небудь зробити без відома свого командира.
Почули вас. Спасибі величезне, пане Вадиме, що знайшли час, долучилися. Бережіть себе до наступних зустрічей. Вадим Денисенко, політолог, був з нами на прямому зв'язку.